Усім привіт! З вами Тварін. Поки всі в Тіктоці робили відео по сяючому кавунчику, я, як справжня не такуся пікмі альтушка, не повелась на байт та подивилася страхування від розлучення. По назві цього ролика вже зрозуміло, що саме з неї я вирішила почати свою ютуб кар'єру.
Для початку ось вам дисклеймер. Присутні спойлери, якщо вас щось образило, не ображайтесь, бо я просто людинка в інтернетку. Страхування від розлучення – дорама дві тисячі двадцять п'ятого року, де зіграв гарячий Лі Дон Ук. Саме через нього та TikTok я й дізналася про цю дораму ще до її виходу. Як не дивно, сюжет крутиться навколо самої страховки від розлучення, яку розробляють наші головні герої. Та як вони намагаються спасти свій проєкт, допомагаючи сімейним парам зберегти або ні свою сім'ю. Головного героя звати Но Гі Джун. Це Кан Хан Диль, другорядні персонажі Ан Чон Ман, Чон Наре, Чо Айон та керівник Наде Бок.
Надалі у всіх будуть клички, щоб я не зламала язика.
В дорамі присутня інверсна хронологія, для тих, хто також не розуміє.
Що? Яка бляха хронологія?
В деяких серіях нам показують спочатку середину сюжетної лінії, а потім як саме до цього дійшло та що було після. Почнемо сюжет з того, що ідея страхування прийшла нашій нозі як справжньому генію уві сні. Раніше головний герой був дуже креативним страховиком, але з часом його ідеї стали провальні, тому коли він прийшов до керівника Бука, той спочатку не дуже сприймав хлопця серйозно. Але так сталося, що жінка керівника саме в цей день повідомила про своє бажання розійтись з ним, і, можливо, це стало однією з причин, чому він дав нозі добро.
Випадкових збігів, до речі, в дорамі буде ой як немало.
На нараді головний герой презентує свою ідею та пояснює, чому саме треба дати цьому проєкту шанс. Та йому кажуть набрати команду і розробити нормальний продукт. Команду збирають під керівництво саме пана Де книги. Ніжка в першу чергу запрошує до команди свого старого шкільного друга Щомена, який працює в цій же страховій фірмі аналітиком. Тим часом нас знайомлять з ще одним головним персонажем, як ходить. Вона тільки розлучилась з колишнім чоловіком та намагалася це все пережити. Ходиль дружить з Яої, дівчиною, яка не вірить в брак та хоче одружитися сама на собі, не витрачаючи час на когось ще.
Залишайте плюсики в коментарях ті, хто також не вірить у кохання, та не хоче витрачати час на іншу.
Айой працює в нашій страховій фірмі, та і як ходить, скоро має туди перейти працювати. Дівчата вигадують, що тепер ходиль в нас божевільна з посмішкою та почне життя з нового аркуша. А щоб почати нове життя, треба викинути старе, тому головна героїня вирішує викинути свій старий матрац пізно ввечері. В той час Нога та Щомен йдуть поїсти м'ясо, поспілкуватися та випити. Обидва хлопці розлучені, але саме наш головний герой розлучений аж тричі. Гарно напившись, чоловіки пішли додому. Ось п'яна ніжка помічає матрац, який йде сам вулицею прямо на нього. Ходиль намагається піднятися, але падає та тягне за собою ногу. З балкону на них падає простирадло, починає грати музика, перехожі їх фотографують. Картина збоку дивна. Дівчина від шоку скидає з себе незнайому людину, та знайомляться вони вже у відділку, де була гра «Кому гірше».
Але в них з'являється конект. Можливо, тому що нога нарешті показала, як ходить. Так, в мене тут розумний гумор.
Насправді, конект з'явився, бо Хандиль дуже добре знає страхові закони, а Ногіджун такий же душніла, як і дівчина.
Про це ми поговоримо з вами трішки пізніше, бо мені є що сказати з приводу цього моменту.
Хлопець згадує, що вже бачив цю дівчину в магазині. Тоді вона плакала, і він вирішив її не чіпати. Тому і зараз він також швидко вирішує помиритися та розійтись по домівках, кажучи, що більше вони ніколи не зустрінуться. Яка несподіванка! Вони зустрічаються на співбесіді набору команди для проєкту страхування. Тепер в нашій команді Нагіджун, Ченман, Хандиль, Айой та Де Книжка. До них має приєднатися також директор іншого філіалу. В перший день роботи над проєктом виявилось, що цей директор – це Чон Наре, перша колишня дружина Ніжки. Страховики у шоці, але починають роботу. Для початку вони вирішують розділитися на групки, і у кожної буде своє завдання. Команда аналітиків, Щомен та Щовнорі, пішли збирати інформацію у комп'ютерний клуб. Команда ж цукерок, Ніжка та Ходиль, поїхала поїсти. Аой та де книжки будуть працювати поодинці. Після обіду цукерки поїхали у храм пити каву. Монахом цього храму є друга колишня дружина Ноги. І oh my God!
Дуже дякую режисерам, що вони покликали на цю роль Чоба, бо фанати історії Куміхо просто розридалися, побачивши цю парочку знову на екранах.
Після спілкування Ходиль з дівчиною вони з Ногою залишаються на території храму подивитися на падаючі зірки.
Відбувається перша романтика двох пар. Декілька днів роботи і випадково Ходиль з Ніркою зустрічаються у кіно. Вже разом вони йдуть на майстер-клас з в'язання, і там ще в Норі зізнається, що в неї залишилися почуття до колишнього чоловіка. Після однієї з нарад наші страховики пішли разом у боулінг та караоке, де Наре трішки ревнувала наших цукерочок. Проект представили директорам, і ті схвалили ідею, але на словах та поставили умови. За три дні має бути підписано тридцять контрактів і за шість місяців ні одного розлучення. Ніжка вигадує продати страхову на весільному ярмарку, а за спинами колег дізнаємося, що Нірка допомагає з цим проектом, щоб потім забрати його в китайський філіал. Страховики представили свою нову страховку на ярмарку, але молодятам вона якось не дуже сподобалась, тому їх закидали іграшками. Навіть після начебто провалу до них пішли люди. Молодята сварились одне з одним, і до Ходиль прийшла ідея зробити тестування пар на відсоток розлучення. Контракти вони підписали, але залишили в резерв. Тестування вони зробили на базі штучного інтелекту. Пройшовши спочатку самостійно, вони перейшли до тестування інших пар. Дві жіночки-свекрухи, які найперші прийшли до страховиків на фестивалі, запросили нашу ніжку на весілля їх дітей.
Бо той, напевно, ну прям десять з десяти.
Тим часом Наре домовляється з директором, що вся документація прийде до китайського філіалу через комп'ютер одного із страховиків. Нагіджун запросив Хандель піти з ним на весілля. Але на самій події молодята втікають у подорож, і весілля відбувається між свекрухами. У вдячність страховикам їм насильно дарують поїздку на лімузині. Цукерочки створюють затор, і Нога вирішує тікати.
Відбувається найдрамніша сцена – втеча в повільненій зйомці.
Парочка розходиться, і чоловік йде до історичного музею, як виявляється, до свого зятя. Насправді, у головного героя була сестра. Перед своєю смертю вона хотіла розлучитися з чоловіком, бо не почувалася щасливою.
А Їджун ото як наші бабки. Ну він же не п'є, не б'є, з хати не виносить, терпи.
Сестра пішла, і, як нам показують, це була остання їх розмова. Після цього хлопець почав приглядати за зятям та вирішив для себе, що шлюб має приносити щастя. Ніжка почав нарутотерапію, кажучи, що треба вже почати жити для себе, а потім в сльозах побіг нікуди.
Тим часом, як ходить, зустріла свою стару колегу, та за обідом вони поспілкувалися про страхування, над яким працює дівчина. Повернувшись додому та не знайшовши собі місця в пустій квартирі, Ходиль пішла на прогулянку і, о несподіванка! Вони зустрічаються з ногою. Вони йдуть у кафе, де хлопець засинає, а потім йдуть скуплятися в магазин, щоб підняти собі настрій. Тим часом і інші також живуть своє життя. Щомен, поки прав свої кросівки у пральні, зустрічає що в норі. Вони також йдуть поїсти, але в них не виходить, тому пара йде до Чонмана додому. А там одна миска, один стілець, одне крісло. Егоїст. Вже в аналітиків відбувається конект, бо в них один гумор та ставлення до особистого простору. А наша Аой пішла на побачення з незнайомцем.
І ось він, Вонсік, але не той, що в мандаринах.
Хлопець одразу почав думати, що це доля, тому до останнього біг за Аой та навіть навалив крінжа своїм танцем. Дівчина, а вже ж втікла куди подалі.
В магазині Хантиль зустрічає свого колишнього чоловіка, і поки він знущається над нею, їй приходить просто геніальна ідея закричати на весь магазин.
Колишній в шоці, вже хоче дати їй візком, але на поміч приходить Ногі Джун і сміття викидає себе самостійно. Після вихідних страховики продовжують роботу. Наші команди поїхали до різних спеціалістів, щоб зібрати список пар, в яких найвищий ризик розлучення. Цукерочки після зустрічі з милим дідусем отримують дзвінок, що їх контракти анульовано з причини порушення законодавства. Вони вирішують питання, отримавши ще більше ускладнень їх роботи. Айой і Сік знову випадково зустрічаються. Дівчина пропонує йому стати їх партнером та допомагати парам, навчаючи їх танцям. Страховики зустрічаються, щоб передивитися список пар з ризиком розійтися. Цукерочки вирішують спробувати спасти розлучення найпершої клієнтки в списку, тому їдуть до неї. Жінка, спочатку сплутавши їх зі своїми клієнтами, хоче їм погадати, а зрозумівши, що це страховики, проганяє пару.
Але Софійка не пальцем роблена, вона вигадує прийти до жінки на розклад. Та, отримавши відповідь «все буде чітко», вона каже, що ніякого розлучення не буде, бо тоді і розклад не програється.
Дізнаємося, що чоловік бог зна де, шукає диких тигрів. І якщо цукерочки його знайдуть, наша ворожка приїде і поговорить з чоловіком. Не витрачаючи час, команда забирає Айой і їде до села, де, можливо, має бути чоловік. Та не забуваємо покликати Щомена з собою.
В аналітиків якраз відбувається крінжова ситуація, тому вони їдуть разом.
В селищі вони зустрічають Вонсіка та прохають його про допомогу, бо він в нас голова села. Знову розділяються на команди, та цукерочки йдуть шукати чоловіка за межами селища. Забрели в ліс і через деякий час заблукали. Намагаючись знайти вихід, вони потрапляють на справжнього дикого тигра. Допомагає їм, о несподівано, саме той чоловік, якого вони шукали. Та цукерочки просять його поговорити з дружиною. Аналітики зустрічають своїх колег і не вірять в їх історію про тигра. А Наре знову почала ревнувати, тому всі пішли спати. Перед сном Шаман просить в Ноги пораду з приводу його колишньої дружини.
А Хандиль каже Наре, що тепер вона забирає зелений колір.
Поснідавши, страховики зустрічаються з ворожкою та влаштовують зустріч сімейної пари. З другої спроби вони розмовляють. До ніжки приходить ідея зробити церемонію продовження, щоб молодята повторили свою клятву і передумали розводитись.
Все село допомагало їм в організації.
Подія була прекрасна, і пара вирішила не розходитись. А тим часом Наре втекла з Чонманом, щоб відпочити в готелі. Хандиль і Хіджун теж йдуть, і ввечері на магазинчику в них відбувається романтик момент. Наступного дня по дорозі додому Нога шокує, як ходить пропозицію переїхати до нього.
Ну, точніше, помінятися квартирами на місяць.
Дівчина погодилась, і ввечері вони випадково знову зустрічаються, і в них відбувається декілька романтик моментів. Зранку цукерочки поїхали разом на роботу та зустрілися з Щовнорі, яка знову почала ревнувати. А в ліфту у двох пар відбувається романтик момент. Хіджун запропонував Хандиль поговорити, та вони погодились, що більше, ніж друзі, але менше, ніж кохання. Назвали вони такі стосунки сірою зоною. Неочікувано виявилось, що остання клієнтка, яка купила поліс, подає на розлучення, і тепер в страховиків є чотири тижні, щоб запобігти трагедії. Знову розділення на команди, але тепер на дівчат та хлопців. Дівчата працюють з бабусею, клієнткою, хлопці стежать за дідусем, чоловіком клієнтки. З'явилися підозри, що дідусь зраджує, і Нога вигадує довести, що це все правда, і тим самим анулювати контракт та спасти проект. А Хандиль не прийняла такий варіант та засумувала. Ввечері цукерочки зустрічаються у квартирі Хіджуна та після обговорення ситуації на роботі майже цілуються.
Бо хлопець не хоче бути в сірій зоні.
Їх перериває смс-повідомлення.
Ніжка тікає та раптово зустрічає на першому поверсі Наре. В кафе вони поговорили про свої стосунки, та дівчина ставить для себе крапку. Тим часом до Хандиль приходить Чонман, ті також швидко спілкуються, та хлопець тікає. Знову неочікувана зустріч. В обох парах романтік. Операція «Спасти проєкт» продовжується. Ходиль зустрічається з бабусею, а хлопці продовжують стеження за дідусем. Виявилось, що в жінки деменція, тому вона не хоче бути тягарем для чоловіка і вирішує розійтись з ним. А чоловік насправді не мав коханки, а шукав для дружини її швейну машинку. Хитрий дідусь прохає хлопців про допомогу в переїзді на нове місце, і ніжка за всіх погоджується. За допомогою страховиків пара переїжджає в новий дім, та в мене кожного разу сльози на очах від сцени, де дідусь показує дружині її швейну машинку. І та радіє, як дитина.
Я вам кажу, в моєї прабабці була така ж сама швейна машинка, тому я не здивована, що дідусь так довго її шукав.
Завдання з рятування виконано, і страховики пішли відсвяткувати це м'ясом та пивом. Свято продовжувалось недовго. Перейшла ділова Наре і повідомила, що завтра групу розформовують. По дорозі до ресторану їй повідомили, що інша страхова компанія створила той самий продукт, та їх команді треба припинити працювати над ним, щоб не створювати проблем. Страховики у шоці. Їх таку тяжку роботу знищують. На наступний день комп'ютер Хандиль та її саму забирають під слідство, бо саме з її техніки передали інформацію іншій компанії. Перевірити, хто насправді міг надіслати дані страховики, не можуть, тому ніжка прохає допомоги Наре. Вона ж і сама не може зрозуміти, що їй робити, бо вона причетна до зливу даних. Так, той директор злив Наре з їх плану і вирішив продати все ось цій нашій знайомій. І тепер дівчина має обирати, і як саме себе повести. Щомен не витримує та кличе Наре поговорити. Відбувається ще одна нарутотерапія. Хандиль відсторонили від роботи. По дорозі додому вона вирішує відвідати батьків, і Хьонджун відвозить її. З батьками відбулась неприємна розмова, і дівчина пішла в сльозах. Догіджун же чекав її, покликавши поїхати додому.
Наре пішла розбиратися з директором, але той почав маніпулювати, що команда дізнається про її план забрати проект.
Діючи на випередження, що в Нарі прийшла і сама розповіла колегам свій план та попрохала пробачення.
Страховики знайшли фотодоказ, що Хандиль не було в день, коли передавали інформацію, і на фотографії причетного вони взнали свого колегу. Хлопці поїхали за ним та після епічного переслідування піймали, і той віддає докази причетності директора. Наре зустрічається з головою іншої компанії та натякає відмовитись від страхування, бо тоді точно будуть проблеми. Жінка відступає, а директора зібрали під слідство. Між Щоменом та Наре знову відбувається романтик. Команду відновили, але не всім складом, що в норі відсторонили від проекту. Ніжка запросив, як ходить поїсти, та перевіз до неї у квартиру. Виявилось, хлопець купив меблів та декору у квартиру і зробив її гарною та затишною. На наступний день до страховиків прийшов їх знайомий, той, який повідомив про ануляцію контракту. Чоловік попрохав допомоги з розлученням. Починається нова робота з рятування сімейного життя. Тепер вже Хандиль наполягає, що парі треба розлучитися. Наша пара одружилася за чотири місяці відносин і зараз взагалі не можуть знайти спільну мову. Тому чоловік вирішив розійтись, а дружина не хоче, бо вірить в їх кохання. У страховиків розбігається думка про ситуацію, але вирішили все одно спробувати їм допомогти. Після розмови із страховиками подружжя все ж погодується пройти терапію, а тим часом Щомен прохає Наре повернутися до проекту. Подружжя спробувало сеанс у психолога, побачення, танці разом, але нічого не вийшло. Що в норі просить директора повернутися працювати над проєктом, і він погоджується. Аналітики йдуть на побачення та разом грають в відеоігри. Хандиль вирішує прийти на сімейну зустріч, хоч і батьки соромляться її із розлучення з чоловіком. На зустрічі вона повідомила, що з чоловіком вони розлучились, та головною причиною були зради з боку хлопця. Після маленької рекламки своєї страхової вона пішла. Колишній пішов за нею. В цей раз Хандиль не розгубилась та послала його до чорта. І ось він настав. Довгоочікуваний поцілунок Гіджуна та Хандиль. Сімейна пара повідомила страховикам, що вирішили точно розлучитися та підписали угоди припинення полісу, щоб дати проєкту офіційно вийти в продаж. Ніжка вирішує дов'язати светр, який почала сестра, та прохає, як ходить, допомогти йому. Поки вони в'язали, хлопець розповів за ситуацію з сестрою і як це вплинуло на нього. Ввечері до Ходиль прийшла Яой. Дівчата пішли обговорювати свої почуття до хлопців, життя та щастя. А хлопці тим часом підтримували дядька до книжки з його проблемами у родині. Наступного дня Наре пропонує Щомену разом поїхати до Китаю І той відповідає, що подумає. Гіджун запрошує Хандель додому та показує сумку, яку залишила її мати. Дівчина після дзвінка матері пропонує хлопцю залишитися на ніч, і він погоджується. А вже ж відбувається romantic moment. Айой та Мунсік разом гуляють з її собакою, та дівчина запрошує хлопця на побачення. Головні герої міняються квартирами назад, але залишаючи деякі свої речі один в одного. У аналітиків відбулось побачення, і після перегляду фільму Щомен одразу проводжає дівчину з квартири, щоб зібрати валізу та сісти закінчити роботу із страхуванням. До Гіджуна приходить ідея реклами страхової. Страхування від розлучення – це можливість озирнутися назад та зрозуміти, з чого все почалось. Тепер команда продовжує працювати над страхуванням, щоб нарешті закінчити роботу над проєктом. В підсумку вони знову проходять тестування з штучним інтелектом. На цей раз всі були щасливіше. Проєкт узгодили та назначили офіційний запуск. Страховики домовляються поїхати відпочити до океану, а Дебок з дружиною збирається подивитися на північне сяйво. А вже ж у всіх на відпочинку стається romantic moment. Страхування запустили, команда повертається до своїх робочих місць. Щомен до останнього моменту не казав Наре, що погодився поїхати з нею, і тільки перед рейсом наздогнав її. Дорамний романтик. Страхування від розлучення стає популярним. Цукерочки дов'язали свої светри, та усі тепер щасливі.
Що я можу сказати з приводу цієї дорами?
Мені дуже подобається, як Лі Дон Ук грає звичайного хлопця. Милого, трішки душного, але звичайного персонажа.
Він прекрасний актор, який може зіграти як божевільного психа, так і звичайного собі офісного працівника.
Так, багато хто полюбив його через ролі в «Історію Куміхо», «Незнайомці з пекла» та «Поганий і божевільний». Але я полюбила його за дораму «Гоблін», «Торкнутися твого серця» і тепер за цю роботу.
З приводу моменту, який я трішки не зрозуміла і сказала, що ми поговоримо з вами про це трішки пізніше.
В дорамі показали, що Ногі Джун та Кан Хандель схожі, і вони обидва трішки душніли. В першій серії був момент, де була гра слів.
Гра слів в субтитрах, наприклад, зав'язлива, нав'язлива. І це хоч якось в'яжеться А в озвучці чомусь вже йде про погляд і агресивний, і ухильний. Я б могла пожартувати за ухильний погляд. Не дивлячись ні на все, я дуже дякую командам, які озвучують драми, аніме, фільми і ігри. Тому і прошу вас підтримувати їх, щоб у нас було більше україномовного контенту.
Сама ж дорама спокійна, кумедна і мила. Вона для тих, хто любить жанр повсякденність і романтика. Тут немає кліше, що герої обов'язково в кінці одружуються і заводять дітей. Ця романтика про дорослих людей, які просто насолоджуються симпатією один до одного і проведенням часу разом. Знаючи, що колись можуть розійтися, вони не бояться цього, бо наразі щасливі і їм більше нічого не треба.
Як на мене, драма більш реалістична в плані романтики, але зовсім не реалістична в плані знаходження компромісів в парах. Бо дуже багато конфліктів тут вирішується просто поговоривши нормально, а не замовчуючи все до останнього.
Але це насправді проблема нашого світу. Дорама іноді змушує замислитись або посміхнутися. І після перегляду у тебе залишаються теплі спогади про неї.
Не сперечаюсь, для когось вона може здатися нудною, але багатьом, думаю, вона сподобається. Дуже сумно, що ні в Тіктоці, ні в Ютубі, ніде я так і не знайшла шанувальників цієї дорами. Це дуже дивно, бо дорама насправді дуже комфортна і мила. А як вважаєте ви? Чи сподобалася вам ця дорама? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво поспілкуватися з вами про це. А на цьому все. Пам'ятайте, що щастя в ваших руках і це найголовніше. З вами була Тварін. До зустрічі! Мені дуже подобається, що я просто деякі е, фрази вичерпнула, щоб отак трішки кольнути своїм обличчям в відео. Блогерша! Юна блогерша! У-у!